Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо з вами продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Мотор Депот. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми погнали! І так, братва, сьогодні я думав починати, так сказати, наступну тему, крім автобусника, з газоном або зілом, ну, з зілом, але вирішив одразу перейти до крупняка, так сказати, до камазіка, братва. Тому сьогодні ми з вами їздимо, працюємо, робимо, коротше, роботу на камазі, виконуємо. І, до речі, в мене пів відео, може чуть більше, може менше, може бути без звуку через деякі причини, бо то, що не мікрофон барахлить, не ще щось. В мене просто, коли я говорю, я ж казав вже, братва, що нагрівається дуже ноут, щоб він в мене, так сказати, не зламався, не дуже нагрівся, то я буду трохи говорити, буду трохи мовчати, подивлюся вже, братва, по обстановці. Так як я зараз почав записувати, він в мене не дуже так нагрівся. Ну ладно, вибираємо тут прицепи, бочки. Може, з бочкою бетонною? Давайте з бочкою, то вона так прикольно крутиться, поїдемо. Ладно, подивимось. Ладно, виберу оцього. О! Коротше, ладно, братва, так от, що ще хочу сказати. Зараз я граю, хто не знає, на комп'ютерній версії. О, навіть видно, во. Мою мишку, во, як моя мишка бігає, як я це все вибираю. Але напишіть в коментах, яку ви більше хочете версію бачити, так сказати, яка вам більше подобається. Версія А, ну, тобто версія комп'ютерна чи версія Б, тобто версія телефона. От напишіть, будь ласка, мені в коменти, і як ви напишете, так і буде, братва. Тому що, ну, обов'язково пишіть мені, ваша думка цікава, ну а я погнав працювати. Так, ну що, братва, ще поки що говорю. Не знаю, в тему, не в тему, просто я ще тут ще деякими справами, помимо того, займаюся. Так, ну ладно. Що? Якось так у нас і виходить це все діло. Я дуже-дуже радий, що я добираюся до таких, так сказати, більш версій комп'ютерних. У мене то ще тисячі підписників немає, але мене вже, так сказати, пре, ну трохи піджимає, розумієте, хочеться, просто-напросто хочеться вже записувати відео комп'ютерні і не тільки комп'ютерні. Ну, знаєте, братва, як воно виходить? Як виходить? Якби ви підписалися, я ще би більше знімав комп'ютерних. Тобто, помимо SnowRunner і Мотор Депота, ну, ще, я вважаю, немало є комп'ютерних топових ігор. Ну, я, правда, знаю такі, як GTA-шки, оце все, але мені оце мій ноут не потягне. У мене ж не такий, що ігровий комп. У мене звичайний такий ноутбук за 8-9 тисяч. Навіть не за 12 чи 11. А за 8-9 к, братва. Так що працюємо. От він вже, до речі, нагрівається. Так, да, нагрівається. Тому ладно, ладно, вже слухайте звук гри. Працює. Ще раз вибачте. Ну зато відео буде довге. Довге. Довге.
Так, я є. А, ще мою рекламу вибив, ну кейс. Пропустить. Мою на мене. Так. Так, братва, їхати нам ще 5-6 км. Ну ладно, окей, все одно це відео буде на 10-12 хвилин, так як воно без звуку, та й так воно, коротше, планувалося. Трохи ноутбук остиває, трохи я є, трохи мене нема, трохи ривками, ну факт того, що так воно це все діло в мене і працює чогось. Не то, як нормальних людей.
Це ж канал Коля Бінго, тут нормально не може бути. Тут як не ходять, тут як не насміхаються з мене всякі ідіоти, то так, не все виходить. Якщо що, є такі люди. Так, ну окей. Блін, а так гарно про інтерв'ю. Так. Вже зато, братва, на стрімі буду говорити, напевно. Ну, пів стріма точно. Трохи поставлю так, щоб ноутбук остиг прям до максимуму. Ні, ну то він мене і так день сьогодні остивав, <laughs> але як вийшло, так вийшло. Ну це ладно, там 10, 12, ну 15 край хвилин. А це стрім година. Да. Це, звичайно, треш. Ну ладно. Так. Так, братва, я є. Так. Давайте доїжджаємо та й будемо, напевно, прощатися. Я вам скажу те, що у мене отут я більше від першого лиця їжджу, от такий от боковий від їхати мені ще 8 км, але я їду зараз по тому маршруту, як їхав тоді на автобусі. Ну що я вам можу сказати? Давайте вже будемо, напевно, прощатися. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Пробачте, що без звуку, але хоч якось всім пока-пока-пока. Пока!